Напередодні свята потрапити у справжню казку. У селі Грушів, що на Коломийщині, маленьких та дорослих гостей приймають у резиденції Святого Миколая. В гостях у чудотворця побували і наші кореспонденти та вже готові розповісти, чого найбільше у листах просять дітлахи.
Ось тут, у цій казковій резиденції у Грушеві, мешкає Святий Миколай. За легендою, якщо принести свій лист із бажанням, воно обов'язково здійсниться. Садиба Миколая розташована подалі від міської метушні. Ця локація запрацювала ще у 2021-му. Відтоді щозими дарує святковий настрій та віру у дива.
Грушів – це є одне з найменших сіл нашої Коломийської громади. Тут не випадково було вибране це місце, тому що воно має таку енергетику красиву, так, і ми знаходимося трішки поміж гір, так, в такому затишному куточку. Батьки люблять привозити сюди діток і тішаться, бо тут немає зв'язку. Діти не сидять в телефонах, вони дійсно можуть відпочити, набратися енергії, позитивних емоцій.
На подвір'ї для листів є велика скриня, у якій назбиралися вже сотні дитячих мрій. Крім того, їх у резиденції приймає також ельф, аби кожне прохання до чудотворця не залишилося без уваги. Раніше, каже він, малеча просила солодощі та іграшки, а зараз дітлахи прагнуть одного спільного дива.
Найчастіше бажають зараз миру. Дуже багато листів – це про мир. Дуже багато просять, щоб закінчилась війна і повернувся тато додому. Це саме основне.
Дорогий Святий Миколай, мене звати Марина, мені 7 років. Я живу у Сопові. Цього року я була деколи чемною, але більш за все я мрію отримати у подарунок, щоб закінчилась війна. Якщо ти не дуже зайнятий, то також я хочу подаруночок, і я бажаю тобі веселого Різдва, щасливого Нового року.
Втім, потрапити до Святого Миколая малеча може лише після того, як виконає завдання помічниць чарівника.
Загалом наше призначення полягає в тому, аби перевірити, які були дітки чемні чи нечемні. Якщо вони були чемні, то ми їх хвалимо, а якщо не чемні, то відповідно даємо різки. Ось, і для того, щоб дітки зустрілися зі Святим Миколаєм, дітки мають пройти певні випробовування. А ці випробовування, вони полягають, власне, у такому ігровому плані.
Сам Святий Миколай ділиться, усіх своїх гостей любить і до кожного шукає особливий підхід, адже трішки зимової магії потрібно і дорослим.
Буденності у нас вистачає і без цього, без війни це і було. І діти хочуть свята. В той час, як діти забавляються, мають батьки можливість зайти до Миколая, бо Їхнє дитинство далеко не завжди було з Миколаєм, і в них не було такої можливості.
Ольга Стельмащук зі своїм сином Дем'яном приїхала до резиденції вперше.
Ми тут перший раз, тому що син пішов в перший клас і от мали змогу відвідати цьогоріч разом з класом. Дуже гарно, дуже все зі смаком, продумано, з елементами такої автентичності нашого Різдва. Дуже радіємо, що є така змога у нашому районі, це недалеко від міста Коломиї нашої. Дуже приємно, що люди доклали таку працю, зусилля і створили такий куточок для дітей, для батьків, таку радість і свято в теперішній час.
На подвір'ї чарівника мешкають також овечки та віслючок, яких діти можуть годувати.
<laughs> Клас.
Працюватиме резиденція Святого Миколая до 15 грудня.